Вже завтра у Мукачеві відбудеться масштабна спортивна подія «Мукачівський півмарафон». Понад сімсот учасників долатимуть різні дистанції – двадцять один, десять кілометрів, естафету та благодійний забіг, а також сто та чотириста метрів для дітей. Старт півмарафону у парку «Центральний». Маршрут пролягатиме через центральні вулиці міста та околиці, повз відомі пам'ятки Мукачева. Всі зібрані кошти з півмарафону спрямують на потреби Збройних сил України.
Цьогоріч він є найбільшим за кількістю учасників. Ми очікуємо біля сімсот спортсменів, це на різних дистанціях, які в нас будуть. Також у нас цього року ми організували онлайн-забіг, це для тих спортсменів, які не мають змоги приїхати і взяти участь в Мукачі. Вони це можуть зробити в будь-якому куточку світу, надіславши трек і отримавши подарунки та медаль. Також учасників очікує безпосередньо на самій дистанції багато сюрпризів від організаторів. Це стосується і траси, і також програми, так би мовити, розважальної. По маршруту їх будуть підтримувати волонтери. По маршруту вони будуть мати певну розважальну програму, але про це вже все ви побачите на день забігу безпосередньо. Як і минулого року, основною метою організації даного забігу є згуртованість заради допомоги З С У. Спортсмени і учасники платили за участь у даному забігу, і всі кошти від участі в забігу ми акумулюємо для допомоги З С У.
На час проведення півмарафону на частині міських вулиць обмежать рух транспорту. Водіїв закликають врахувати цю інформацію. Відразу після завершення забігу рух буде відновлено.
Трошки буде відкриватися швидше проїзд, тому що фактично, коли було два кола, то поки два кола не зробили спортсмени, були вулиці перекриті. Зараз спортсмени пробігли, за ними буде їхати велосупровід, який буде сигналізувати патруль про те, що останній спортсмен пробіг, даний пункт патрульної поліції можна відкривати для проїзду автомобілів.